Пропагандисти напали на Макаревича. В Держдумі вихваляють Збройні сили України. В Росії назвали точну кількість загиблих в Україні окупантів. Друзі, сьогодні поговоримо про феномен вибуху у Львові, про те, чому Скабєєва і Симоньян скоро залишаться без зарплати та яку жорстку відповідь Росія підготувала Євросоюзу. Це «Фабрика новин», огляд російської пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Спершу хочу поговорити про найабсурдніше і найочевидніше. Швидко пробіжимося по механізмам роботи російської пропаганди на прикладі ударів по Львову. Всі ви бачили, як після чергового російського обстрілу на заході України пожежники не могли ліквідувати вогонь, адже горіло десять тисяч квадратних метрів. На місці влучання, на жаль, загинула одна людина. Мер Садовий повідомив, що ворог потрапив у складські приміщення, в яких знаходились вікна, побутова хімія, а також гуманітарка для допомоги українцям. Давайте послухаємо і далі перейдемо до найцікавішого.
Щойно спілкувався з керівником Карітасу. Вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить. Багато горить продуктів харчування, легка промисловість.
Одним словом, це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору знищення настільки цивільного місця, як гуманітарні склади. А тепер давайте подивимось, про що нічні удари говорять по ту сторону барикад. Ну, те, що в Росії всі цілі завжди досягнуті, а все військово-стратегічне знищено, це зрозуміло. Але подивимось на конкретних прикладах прямої, неприкритої брехні, а десь і просто геніальних проявів фантазії. Майже всі пропагандисти наголосили на тому, що Росія влучила у склади. Втім, пропаганда працює так само, як і диявол, говорячи тільки частину правди, щоб було правдоподібніше. Кремлівський канал «Рідовка» написав: в результате работы русских гераней в городе поражен промышленный склад, однако не уточняется, по какому именно промобъекту прошелся удар. Кінець цитати. Чому ж не уточнюється? Уточнюється ще як, просто ви не хочете розповідати деталі, адже вам це невигідно. Слово «склад» можна інтерпретувати як заманеться. Ось, наприклад, Царьград. Один з показових пропагандистських каналів заявив, що у Львові знищено не що попало, а на секундочку натовська зброя. Цитую. Герани расцвели, цель поражена, во Львове сгорел промышленный склад с натовской техникой. Кінець цитати. Вони, до речі, ледь не одні такі сказочники. Російські воєнкори були трішки скромніші і написали ось що. Во Львове ночью прилетело по складу В С У. Мощный пожар до утра так и не потушили. Кінець цитати.
Ось так приміщення з гуманітаркою перетворилися в натовські, ВСУшні, просто невідомі склади, які героїчно знищила Росія. Тепер до наступної гарячої теми, яка облетіла весь інтернет-простір. Напевно, якщо ви є користувачем Інстаграму, Тіктоку або ж просто читаєте Телеграм, вам на очі точно траплялася частина з інтерв'ю, під час якого лідер гурту «Машина времени» Андрій Макаревич гнівно осадив так званого російського журналіста. На запитання обуреного санкціями ведучого, в тому числі й дефіцитом ліків, на поставки яких прямо вплинули санкції, які Путіну завжди тільки на руку, співак пояснив. Цитую. «Это одна страна вероломно напала на другую, и из-за этого получила по башке. Вот и все. Только получили жители, которые делали вид, что все хорошо. У нас умный царь, он решает, вот он и дорешался. А теперь они сидят без лекарств. Понятно объясняю?» Кінець цитати. Звісно, цей коментар розлетівся по всім можливим паблікам і особливо пропагандистським. Їх розлютило, це не на жарт. Кремлівський канал вибухнув істерикою. Русофобы, по ошибке получившие нашей стране статус либералов, продолжают демонстрировать свой истинный лик. Почему Макаревич до сих пор имеет звание народного артиста России? Время прощения прошло, наступила эпоха длинной памяти. Ни один русофоб не должен уйти из нее обделенным русским вниманием. Кінець цитати. І тут нагадаю слова Путіна, який на останньому форумі розповідав, що всі росіяни можуть спокійно повертатися додому. Він їх сам особисто душити не буде, у нього на це є навчені пси. Інші пропагандисти вдалися до невдалого розбору інтерв'ю і до принижень артиста за те, що він не відповідає їх очікуванням і не розмахує триколором. Цитую. Вообще, выжимки из этого интервью похожи на то, как взвинченный дедушка отчитывает внука за собственные ошибки молодости. Андрей Макаревич не признает ничего. Вокруг него по-прежнему много, ну вы поняли чего. Он считает, что все русские будут расплачиваться за ошибки властей. Кінець цитати. Кремлівський телеграм-канал «Бріф» звернули увагу на іншу деталь і перекрутили слова співака так, як могли. Цитую. Макаревич обвинил президента России в отсутствии западных лекарств у россиян. Впрочем, россияне у него сами виноваты, это же они за него голосовали и сделали ему огромный рейтинг. Получается, рейтинг президента он признает. А то, помнится, и выборы многим либералам не нравились. Кінець цитати.
Так, артист і справді сказав, що народ несе відповідальність за обраного президента. І це не є визнанням його легітимності, а більше натяк на те, що якби більшість була незадоволена його діями, то вже скинула б диктатора, чого, як ми знаємо, росіяни не роблять. Роками ми думали, що їм просто не вистачає сміливості. Втім, тепер, дивлячись на статистику, можна зрозуміти, що більшість росіян таки підтримують терориста, а відтак і відповідають за це. Так само, як і меншість, яка не підтримує, але продовжує жити на теренах терористичної країни-агресорки. Без цього вже нікуди. І ліки – це тільки початок. Пропагандисти навіть не помічають того, що насправді, коли розповідають про те, як їх армія героїчно стоїть на фронті проти наших хлопців і дівчат, тим самим підкреслюють всю силу українських захисників. Держдумівець Андрій Гурульов взявся переконувати аудиторію в тому, що хоча в окопах все дуже і дуже складно, не треба втрачати бойовий дух. Втім, вийшло навпаки. Цитую. Наши воины стойко и героически обороняются. За этой сухой фразой сумасшедшие боевые напряжения. Что такое отразить шесть атак противника за сутки? Это попасть минимум под двенадцать огневых налетов. Артиллерия по тебе постоянно работает, не считая работы камикадзе беспилотников. Мы в этой борьбе уверенно стоим. Кінець цитати. От бачите, вже і військова парадна форма не потрібна, і обороняються росіяни непогано. Просто пісня. Окрім цього, на російському телебаченні останнім часом все частіше можна почути, як вони там гордо розповідають про те, що у них немає мобілізації. Навпроти, в Україні закінчуються люди. Знаєте, якщо брати до уваги початкові дані кожної країни, дивитися на масштаби, на кількість населення, на потенціал, то всі розуміють, що тут і до чого. І маніпулювати такими речами у випадку росіян просто смішно. Нагадаю, що у Росії сто сорок два мільйони людей, а в Україні сорок один. Просто для порівняння – сто сорок два і сорок один. Ці порівняння настільки показові і говорять самі за себе, що я навіть пояснювати не буду. Вони саме на це й розраховували, коли йшли на повномасштабне вторгнення. А саме на свою былую мощь і велич, в якій вони переконували весь світ і самих себе, і на нашу слабкість, і невелику кількість. Так от, не дивлячись на це, ми все одно міцно стоїмо проти цього недорозвиненого територіального і кількісного гіганта. І якщо вже говорити прямо, вони самі шоковані від нашого опору, як і весь світ.
Так вони часто називають величезне число знищеної української техніки під час контрнаступу. Якщо пам'ятаєте, Путін говорив останній раз про вісімнадцять тисяч бронемашин, про нібито ліквідованих бійців і так далі. Росіяни постійно заперечують цифри, які дає наш Генштаб, і сміються з них в ефірах. Потерь у них, конечно, нет. Ну що ж, втрат немає, але двісті тридцять тисяч посвідчень для сімей загиблих є. Мінпраці та соцрозвитку Росії замовило понад сімсот п'ятдесят тисяч посвідчень ветеранів бойових дій та двісті тридцять тисяч посвідчень для членів сімей загиблих. Про це повідомили російські ЗМІ з посиланням на дані порталу Держзакупівель. Ще у травні відомство уклало такий контракт. Загалом, з початку вторгнення в Україну замовлено понад дев'ятсот тисяч посвідчень для ветеранів та близько двісті шістдесят тисяч для сімей загиблих. Тобто навіть за їх скромними підрахунками наш Генштаб помиляється з похибкою в десять тисяч окупантів. Ну, не так вже й багато. Та що там? Правда, очі виїдає. Друзі, коли наступний раз будете чути новини з цієї сторони, просто пам'ятайте, що там, крім брехні, немає нічого. Бо інколи вони дуже впевнено розказують, он навіть той самий Гурульов під час ефіру назвав число в тисячу знищених бронемашин. Пішов, виходить, проти Путіна і без слів назвав його брехуном. А я сумніваюся, що Гурульов, своєю чергою, теж не прикрасив ті дані, які отримує з фронту, якщо він їх взагалі отримує, а не бере зі своєї хворої фантазії. Якщо пам'ятаєте, нещодавно була дуже показова ситуація з Альоші, танком, який нібито один поклав цілу українську колону з восьми танків. Так от, нещодавно у нього взяли інтерв'ю, в якому з'ясувалося, що ніяких вісім танків зе ес у не було й близько. Було від сили два, та й ті під питанням. Просто ми інколи навіть не усвідомлюємо масштаб того, як вони забрехалися. Симоньян дуже сильно обурилася тим, що Є С заборонив росіянам перетинати кордон на власних автомобілях і перевозити особисті речі. Піна з рота майже пішла, але знайшлася людина, у якої є вихід. Ну як вихід? У росіян немає виходу, у них є тільки бажання всім помститися. Так от, у Держдумі нарешті вигадали щось путнє. Там запропонували дзеркальну відповідь на заборону в'їзду російських машин, а саме заборонити у відповідь. Так. Висловив цю геніальну пропозицію заступник голови комітету з міжнародних справ Чепа. Цитую.
Думаю, нам тоже надо будет предпринимать ряд мер. Допустим, закрыть границу с этими странами, не обеспечив ни транзит, ничего, никаких средств. Пусть это и будет направлено в ущерб нашим интересам. Но нужно поднимать жестко тарифы на эти страны. А наши бизнесмены пусть ищут другие рынки сбыта. Кінець цитати. Моє улюблене з цього всього – це «пусть это и будет направлено в ущерб нашим интересам». Такі от люди в Росії займаються міжнародними відносинами. Вся їх робота, в принципі, направлена на шкоду російським інтересам. Втім, кого це хвилює? Тепер Симоньян може не переживати, проблему вирішено. До речі, про Симоньян, яка скоро буде плакати гіркими сльозами, що їй не доплачують зарплату. Вона вже і так в стадії депресії.
двадцать лет с лишним работаешь на Кремль, пропагандируешь, пропагандируешь, пропагандируешь. И ни одно чепушило тебя даже посадить не хочет. Ну как так?
У всіх пропагандистів останніми днями просто відвалилася щелепа. В Росії нарешті знайшлися справжні суми на фінансування пропаганди, але не для Соловйова і не для Симоньян. Старі гравці залишаються на старій зе пе. А на арену виходять конкуренти. Кремль виділив дев'ять мільярдів рублів на створення військових фейків. Якщо перевести в долари, то майже сто тисяч зелененьких отримає некая організація «Діалог», якою займається заступник глави президентської адміністрації Кирієнко. «Діалог» створювався як інструмент пропаганди перед голосуванням за поправки до Конституції. Але тепер, як бачимо, піднялися з колін. З початком повномасштабного вторгнення пропагандисти цієї контори зайнялися інтернетною роботою і створенням фейків на військову тематику. У них є дуже показова рубрика, яка називається «Нам пишуть», в якій редактори «Діалогу» пишуть ось такі заголовки. «Украинцам дают таблетки, повышающие агрессию. В С У продают на eBay свои награды. Немецкие мусульмане призывают изгнать украинских беженцев из Германии». Такі схожі вкиди пишуть щонайменше шістдесят людей у московському офісі і розсилають їх по іншим паблікам, нібито від підписників. Заздрити фінансуванню «Діалогу» може не лише голова нацистської пропаганди Геббельс, а й федеральні телеканали. Я вибачаюся, але дев'ять мільярдів рублів – це значно більше за річний бюджет Першого каналу. Тож, не за горами війна пропагандистів. Друзі, на сьогодні це все, ну а ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Вас просимо підтримати нас у цьому двобої, ставте нам вподобайки, залишайте коментарі та, звісно, підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити наступних випусків.